Ну що, друзі, наш великий проект завершено! Хто не слідкував, я нагадаю, про що була наша благодійна програма. Сергій провів у російському полоні два з половиною роки. Після його звільнення одеська стоматологічна клініка cheese dental вирішила зробити свій внесок у перемогу і подарувала цьому чоловікові посмішку вартістю двадцять тисяч доларів. Саме стільки коштує повне лікування і тотальне протезування цирконієвими конструкціями. Яку роботу виконала клініка? Сергію встановили мостоподібні цирконієві коронки на нижню щелепу, а на верхню цирконієвий міст на імплантах, закріплений на фрезерованій титановій балці.
Лише зараз я по-справжньому розумію цінність подарунку cheese dental. Коли журналіст Тамара позвонила моїй мамі і предложила безплатно зробити зуби, я не повірив. Наша сім'я подумала, що це шахраї. Ну як це в наш час взяти і подарувати зуби? Хтось скаже, що це нереально, але я скажу, це можливо.
Моєї дитини змінилася і посмішка. Моя дуже велика і щира подяка.
Від щирого серця хочу подякувати всій команді cheese dental, журналісту Тамарі і оператору Денису.
cheese dental – це не просто клініка, це місце, де поважають героїв, підтримують і надихають на перемогу. Щиро дякуємо всій команді, власнику клініки, директору, зубному техніку, ортопедам, терапевтам, хірургам, медсестрам, анестезіологу, адміністраторам. Кожен з вас причетний до великої справи.